Лежав на тротуарі чоловік, безхатченко, та ще й добряче п'яний, і спав. Бо так він жити звик, така сумна життя його реальність. Сидів при ньому безпритульний пес, свого охороняв він друга спокій. На них дивився скоса люд увесь і стороною пару ту обходив. Нарешті жінка підійшла одна. Бажаючи підняти нещасливця, він, може, хворий, думала вона, і до його обличчя нахилилась. Собака ж той умить зреагував, зубами ухопив її за литку, штани, в яких була, пошматував, холошу розірвавши геть до нитки. Відбили жінку від отого пса. Безхатько ж все продовжував лежати. Можливо, виспавшись, він сам устав, чи поліцейські, може, десь забрали. Отак, як він, і ми лежали всі. В багнюці, в нечистотах, край дороги. Нас теж охороняли зграї псів, щоб не збагнули ми любові Бога. Та в світ прийшов із неба Божий Син, тому що полюбив усіх нещасних. Вп'ялися в нього ікла тих тварин, та він не відступив і не злякався. Ті пси – гріх, пекло, сатана і світ його немов скаженні шматували. І смерть також свій залишила слід, але Христа Ісуса не здолала. Він не відмовився від бідолах, хоча від ран помер, немов злочинець, та все ж воскрес. Смерть потерпіла крах, в нім Божа проявилась людям милість. А ми всі спали, як отой жебрак, і думали, що все у нас нормально, та пробудитися уже пора, і до Бога поспішити з покаянням.